Сестри, рад всіх бачити. Ви на правильному місці і в правильний час. Знаєте, що є і правильне місце, і правильний час. І коли вони перетинаються, то це, знаєте, таке блаженство, такий блаженний стан, і це благословіння. І, знаєте, от у вас перебуваючи, згадую, як у нас все починалося, так само таке невеличке приміщення, небагато людей, і всіх ти знаєш. І знаєте, в цьому от є якась своя така теж, знаєте, особливість і така приємність, можна сказати, коли небагато людей, ти кожного знаєш. Бо коли вже дуже багато людей, ти багатьох не знаєш, не встигаєш з усіма познайомитися, і воно трошки, так знаєте, іноді стає схожим на якусь таку от, далеку, знаєте, коли люди далеко від тебе, вони фізично з тобою близько, але духовно ти не можеш всіх охопити, коли людей багато. Тому цінуйте, друзі, і, це, знаєте, дуже класно, коли небагато людей, і можна з усіма і поспілкуватися, і познайомитися. Знаєте, останнім часом такі розмови у нас десь цей цілий місяць, от в церкві, на домашках. Одна така тема, вона така, я от виділяю її, вона така дуже головна. Знаєте, часто ми, коли десь перебуваємо дуже довго вже в церкві, в служінні, іноді воно переходить в такий формалізм. Може, це так, трошки ріже вам, якось так буду намагатися м'яко. Ну, часто воно, от знаєте, не в такому дуже поганому сенсі я це кажу, но коли воно, знаєте, от ми постійно в служінні, ми постійно там на домашках приходимо на служіння в церкві, і воно якось нас отак, от, знаєте, захоплює, ми в цьому, воно так, от ще таке є слово рутина, знаєте, рутина. І в цьому всьому часто я дивлюся і по собі, і по моїх братах і сестрах, що ми, знаєте, що втрачаємо? Одну дуже важливу річ. От я про неї хочу, розмовляти зараз з вами. І це важлива річ, знаєте, яка? Це пошук Бога. Це от саме таке головне, що має бути у християнина. Знаєте, часто, от коли ми ще молоді люди, християни, ми думаємо, знаєте, от чогось досягнути, знайти другу половинку, одружитися, щоб народилися дітки, було, знаєте, якесь помешкання, де жити, якась така фінансова опора, чи бізнес, чи робота гарна, знаєте. Ну ці всі речі колись проходять. Ти чогось уже досягнув, є у тебе сім'я, слава Богу, благословена діти, робота, ти вже щось отримав, про що мріяв, десь побував. І от далі, знаєте, іноді часто приходить знов така пустота.
І от чому вона приходить? Тому що немає часто пошука Бога. Є просто така, знаєте, от, ну, більш форма. Тобто ми звикли на служіння ходити, ми щось читаємо, у нас є якась така, знаєте, як рутина, коли ми відкрили Біблію, на ніч почитали чи вранці. І от воно часто заміняє сам пошук. Ну, друзі, саме головне в житті кожної людини на землі, і віруючих, і невіруючих, Бог так створив, це пошук Бога. Він заховався. Знаєте, я часто розповідаю одну таку нашу сімейну історію. Ми з маленькими дітками любимо, зараз трошки менше, але раніше, коли вони ще були менше, ми любили грати в схованки. І от знаєте, я ховався десь від них, і часто в мене були такі деякі місця, де вони не могли знайти. От вони ще такі маленькі, знаєте, вони на своєму рівні так ходять понизу, якось дивляться, а я ховався наверх, так, ну, вам зізнаюсь, на підвіконня і так за шторкою так виглядав. І от вони коли ходять, ходять, вже так втомилися, знаєте, і гукають мене, тата, і думають, що вже все, я так десь, може, вийшов із дому. І я їм так знову так, агу, ку-ку, там, і вони десь от я близько, знаєте, і буває так хвилин 20, аж вони вже, я бачу, ну, майже зараз плакать почнуть, ну, не можуть знайти, бо маленькі вгору не дивляться, а я за шторами просто заховався, знаєте, вони в іншу кімнату, я гукаю. І от, брати і сестри, приблизно так само Бог. Друзі, от приблизно так само Бог, Він заховався. І це, знаєте, от є навіть, дивіться, Він заховав навіть багато законів. І от якщо повернутися 2, 3, 5 тисяч років назад, то люди просто жили примітивно дуже. Вони багатьох речей не знали. І знаєте, от якби туди повернутися зараз, в часи Ісуса Христа, і сказати, що я буду летіти по небу зі швидкістю 1000 кілометрів в годину, в якомусь ну, крісло таке, знаєте, тут, ну, сказали б, що ви якісь, ну, безумні, чи фантазуєте, чи хворі якісь, ніхто б вам не повірив. Якби ви сказали, що є така, ну, штука, як телефон, що зараз тут день, а з тої сторони земної кулі ніч, і ви можете спілкуватися, ну, ніхто б вам ніколи не повірив. Але дивіться, Бог так все це заховав, і людство на протязі, ну, там, декілька тисяч років, воно все це відкривало, вчені все це відкривали. І дивіться, а паралельно Бог заховався від кожної людини. І його, знаєте, таке бажання, щоб людина, як ті маленькі дітки, вони його шукали. І будемо читати, знаєте, ці, ну, прекрасні місця і ці приклади. Це перший буде 14-й псалом. 14-й псалом. Він так говорить: «Господь із неба споглядає на синів людських, щоб подивитися, чи є розумний». І от, ну, хто це такий розумний? Хто має там три освіти, чи дві, чи гроші має, чи якийсь такий відомий, ну, хто це такий розумний в очах Бога? І він каже, той, хто шукає Бога. Той, хто шукає Бога. Брати і сестри, оце, ну, саме головне в нашому житті – не зупинитися, знаєте, в пошуку Бога.
Псалом 68, 33 вірш. «Хто ж Бога шукає, нехай оживе ваше серце». Таке аж, ну, як обітниця така, знаєте, нехай оживе ваше серце. І притчі, 3 розділ, 6 вірш, 5, 6. «Звірся на Господа всім твоїм серцем і не покладайся на власний розум. У всіх твоїх путях думай про нього». В іншому перекладі, пізнавай його на всіх стежках твоїх. Пізнавай його, думай про нього. І він твої стежки вирівняє. І він твої стежки вирівняє. І Матфія, це ми читали старий заповіт, Матфія, 6 розділ, 6 розділ, 32 вірш. Там, пам'ятаєте, коли Христос звертався до своїх учнів і казав, що люди часто що шукають? Вони шукають, що поїсти, в що вдягнутися, і дуже цим переживають, знаєте, дуже в цьому живуть, ну просто всі їхні думки. І от він, Христос каже в 33-му віршику: «Шукайте перше Царство Боже та Його справедливість». Це в католицькому перекладі Авагієнка: «Шукайте найперше Царство Божого і праведності Його, і праведності Його, а це все вам прикладається, воно все додається Богом. Бо Він як добрий батько, знаєте, Він знає краще, що нам потрібно, в який момент, а можливо, щось комусь і не дати, тому що людина відійде від Бога. Якщо дати якісь, знаєте, такі, ну, великі подарунки, благословіння, якесь багатство, коли люди шукають, просять у Бога, Бог може не дати, тому що Він розуміє, що це відведе людину від Бога. І ще далі читаємо Римлянам 3:11, це той 14-й псалом, але вже в Новому Заповіті. Нема, хто розумів би Бога, нема, хто шукав би Бога. Нема. І Матфія 7:7 написано: «Просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Кожний, бо хто просить, одержує, хто шукає, знаходить, хто стукає, тому відчинять». Знову і знову він каже, бачите, просіть, шукайте і стукайте. Тому що під лежачий камінь вода не тече. Просто так Бог не буде відкриватися, якщо людина не буде його шукати. Тобто Він все зробив для нас, для людства, Він все вже дав. Но Він хоче, щоб ми його самі шукали, брати і сестри. Оце, ну, найголовніше, найголовніше. І мені, знаєте, подобається Новому заповіті уже те, що у нас немає посередника. Знаєте, як було, не дуже так приємно, якби ми жили в старому заповіті, і там є посередник-священик. Ви до нього приходите, він закінчив семінарію на той час, і він через свою призму вам щось говорить. А ви не можете прийти в святе святих, ви не можете напряму звертатися до Бога. І є ще місце одне на землі, тільки одне місце – це храм Єрусалим. В Єрусалимі ви туди приходите, приносите жертву. Уявляєте, наскільки це було далеко від тих відносин, які ми зараз маємо. Ми зараз маємо живі відносини, і нема такого місця якогось святого на землі, куди б ми могли прийти, там, знаєте, і шукали Бога. Бог говорить, що це на любому місці можна робити, на любому місці, де ми знаходимося, вдома, чи тут, чи десь в якомусь храмі, молитовному будинку, тобто на любому місці можна його шукати. І це дуже, дуже гарно, дуже приємно. І дивіться, Івана, перший розділ, 40-й вірш. Пам'ятаєте, коли Андрій, майбутній апостол, він знайшов Месію, він так само говорить, ми знайшли Месію. Тобто вони шукали, це був якийсь пошук. Тобто це не просто так, знаєте, він прийшов і йому відкрився. Ні, до того був пошук. Тобто вони шукали Месію, знали Писання і шукали, де він, коли він прийде. Це дуже, дуже, дуже важливо, брати і сестри. І, знаєте, Діяння – це головна така буде найулюбленіша мій розділ в Діяннях, це 17 розділ. 17 розділ і 24 вірш. Бог, що створив світ і все, що в ньому, він, бувши владикою неба і землі, не живе у рукотворних храмах, ані приймає служби з рук людських, немов би він потребував чогось, даючи сам усім життя, дихання і все. Він створив з одного весь рід людський, щоб він жив по всій земній поверхні, призначивши встановлені часи і границі їхнього оселення. І ось дивіться, 27-й вірш. Щоб вони, люди, щоб вони шукали Бога, шукали Бога, чи може не знайдуть Його, хоч Він від кожного з нас недалеко. Він від кожного з нас недалеко. У ньому бо живемо, рухаємось і існуємо, як деякі з ваших поетів казали, ми бо його і рід. І в Огієнка написано, бо ми ним живемо і рухаємося і існуємо. Ми їм живемо, рухаємося і існуємо. І, брати і сестри, і тут апостол Павло, коли він проповідує в Афінах, в цьому місці повному ідолів. Він так само, бачите, перше, що він говорить, щоб люди шукали Бога, шукали Бога. Тобто, ще раз хочу наголосити, друзі, що це відрізняється, коли хтось говорить, коли є посередник, коли ви приходите і хтось вас навчає, но самі ви не шукаєте, у самого вас немає пошуку. І ми далі зараз підійдемо, що це таке, ну як це шукати, що значить шукати, це різні аспекти, знаєте. І далі, дивіться, будемо читати ще Євреїв, 11 розділ, це буде 6 вірш. Без віри неможливо подобатися Богу, догодити Вагієнка, без віри неможливо подобатися Богу, бо хто приступає до Бога, мусить вірити, що Він існує і дає нагороду тим, які його шукають. Тобто ті, які його шукають, Бог ще дає нагороду. Тобто це не просто так, знаєте, ви ближче з ним познайомилися, дізналися, як правильно жити, як неправильно, які заповіді, а він ще дає нагороду саме тим, які його шукають, друзі. І далі, дивіться, в 14-му віршику тут написано, а ті, що так говорять, шукають батьківщини. Це тут говориться про Авраама, про Сару, і ті, вони шукають батьківщини. І якби вони пам'ятали про ту, з якої вийшли, мали б час повернутися, то вони тепер кращої бажають, тобто небесної. Тому і Бог не соромиться називатися їхнім Богом, бо Він їм приготував місто. І ми розуміємо, брати і сестри, що людину Бог створив тут на землі для вічного життя. Но завістю диявола через гріх прийшла смерть. І люди помирають духовно. І далі, знаєте, у багатьох людей все зупиняється тут на землі. Вони живуть тут на землі, всі думки тільки про земне, про небесне вони не думають. І тому, друзі, думаємо про це небесне, думаємо про вічність. І, знаєте, якщо ми шукаємо Бога, куди Він нас приведе? В яке місто? В яке місце? І, це буде, дивіться, Матфія, 25 розділ, 36 віршик. Ісус говорить такі слова, 35-й. «Бо я голодував, і ви дали мені їсти. Мав спрагу, і ви мене напоїли. Чужинцем був, і ви мене прийняли. Я був нагий, і ви мене одягнули. Хворий, і ви навідалися до мене. У тюрмі був, і ви прийшли до мене». Пам'ятаєте всі це місце, да? І от дивіться, Якщо людина починає шукати Бога, вона наближається до Нього. І це те, що зараз під час війни нам всім, знаєте, ну, належить робити. Це зараз дуже багато людей-переселенців, дуже багато хто потребує їжі, хто приїхав сюди, не має одягу. І це добре, що, ну, наші церква, вони служать, що ми роздаємо гуманітарну допомогу, що ми служимо вдовам військових, сиротам ми служимо, що ми їздимо в шпиталі, я знаю, і з вашої церкви брати їздять. Но я вас всіх ще, знаєте, закликаю робити це більше, робити це більше, тому що під час війни, брати і сестри, це тільки, знаєте, ну, стало більше такого служіння. І церква якраз росте через це служіння. Знаєте, у нас були курси капеланів, здається, кінець травня чи початок червня, і там такий діючий капелан, який служить на фронті, там серед, ну, з військовими, він розповідав таку історію. Це Буча, Ірпінь, їхня церква, Баптистська церква, вона була серед 9 поверхівок, і десь 25 років багато-багато людей ходили і плювалися, кидали щось в вікна, каміння і казали: ми ніколи до вас не переступимо ногою. Отакі були, знаєте, агресивні люди до віруючих людей. І коли прийшла війна, коли прийшли випробування саме в ту місцевість Буча, Ірпінь, Гостомель, то всі розбіглися. Розбіглася влада, розбіглася ортодоксальна церква, закрилася. І ця церква, вона саме більше служила в тому місці. Вона вивозила, евакуйовувала людей. Вона не тільки своїх, а всіх, хто просив, вони всіх евакуйовували. І цих людей багато, які тут поруч жили, їх теж евакуйовували, і вони бачили, як церква служить. І потім вони прийшли і стали ревносними, знаєте, і служать, і водне хрещення прийняли, і всім свідкують, і плакали просто в покаянні, і казали, що як ми були неправі. Бачите, саме в той момент, коли церква служить. Згадую ще один такий момент, знаєте, от часто, де ми живемо, у нас такі сусіди, буває, що їхні серця от, ну, не розтопиш, такі вони камені, знаєте. Я згадую один проповідник відомий, ще років 100 назад він жив, він колись йшов і побачив, як викладає таку брусчатку. І він так стояв, довго на це дивився, йому так, знаєте, був такий образ, що це як, ну, ці серця такі, знаєте, камені серця. І він стоїть і бачить, як це все ідеально так викладають, і він каже цим працівникам, каже, як би я хотів отак от розбивати камені серця людей. А він так, ну, піднімає голову на нього і каже йому: сер, так треба ставати на коліна.
Треба ставати на коліна. Я кажу, ну, в духовному сенсі, знаєте, тобто служити людям. І знову, знаєте, от повертаюся до цього, якщо ми шукаємо Бога, куди Дух нас приведе, куди Бог нас приведе? Він приведе от в ці відносини, які Христос сказав. Це таємна кімната, де ми молимося, десь ми уходимо, знаєте, в якийсь парк, чи кудись там в ліс, чи хтось в машині буває закриється, чи вдома, коли когось немає, чи десь на роботі є така, знаєте, ну, своя кімната, когось немає. Це піст і молитва. Тобто, і знаєте, я от помітив і по собі, і по своєму оточенню, що ми часто от цим якраз нехтуємо. Нам подобається бути в зібранні, нам подобається бути на домашніх групах, знаєте, з друзями нашими, якийсь день народження, но от перебувати один на один з Богом, це дуже рідко. Отак от спілкуючись, дуже рідко хто дійсно, знаєте, раз у тиждень має якийсь час, день, хто любить, оце от любить з ним. І подивіться на Христа. Він дуже часто написано, він уходив в такі самотні місця, усамотнювався, кудись на гору, помолився. Брати і сестри, оцього нам дійсно не вистачає. От, ну, насправді, якийсь, ну, час уже, ну, знаєте, ну, багато років, як я віруючий, там, ну, з 22 років, я бачу, як це і не вистачає самому мені часто, і як це не вистачає нам. Взяти піст. Пам'ятаєте, коли учні не могли вигнати, ну, бісів з людини, то прийшли до Ісуса і кажуть, чому, ну що нам робити? І Він каже, тільки постом і молитвою. І часто от саме цей інструмент, цю зброю ми не беремо. Тобто, ну, я ж іще раз кажу, що нам подобається? Ми часто любимо бути разом, ми щось робимо, ми служимо Господу, ну, і піснями, і нашими, знаєте, і молимося, і є у нас зібрання, і все, і все. Но оце часто, що саме хромає, пошук Бога, уєдинятися, знаєте, бо ну ти один, ти читаєш, ну і якось, знаєте, воно таке от, ну дивіться, саме більше, що людям не подобається, покарання, яке саме більше, це одиночна камера. Ну правда, коли вже людина попадає в в'язницю, це вже боляче, це вже, знаєте, її обмежили, вона не може вийти. Ну і все рівно і там, де вона живе в якихось бараках, там є люди такі, як вона приблизно. Ну коли вона щось наробить, таке вже, знаєте, страшне, її закривають в одиночну камеру там на 30 діб чи там на 2 місяці, це саме, ну, більше, саме важче, це, ну, неймовірно важко це перенести. І тому, знаєте, такий, кажу, якби протилежний приклад, це коли нам дуже важко бути один на один і бути з Богом, читати, поститися, уєдинятися. Але саме в цей момент, знаєте, ми отримуємо щось від Нього і наближаємося до Нього. Тому, брати і сестри, беремо приклад. Христос ішов в пустелю, пам'ятаєте? Він ішов в пустелю, Він усамотнювався. Дивіться, Мойсей йшов в пустелю.
Якщо брати, ну, по всіх таких, ну, видатних мужів Божих, по апостолах, Павло, вони всі йшли в пустелю. І це дійсно важко. В пустелі, хто проїжджав через пустелю, там нема життя. Там нема життя, там немає ні води, нічого, там пече сонце, там нема де заховатися, там нема дерев, знаєте. І це така може бути і духовна пустеля, і не тільки коли це випробування, як, знаєте, пустеля, як прообраз випробування, а це може бути пустеля така, там, на декілька днів десь піти і просто от шукати Бога, шукати, навертатися до Нього. Це той же самий піст, ще раз, знаєте, я дивлюся, у нас в Благодаті піст по п'ятницям, і часто буває, заходжу в наше церковне кафе, брати сидять, їдять в обід. Я кажу, брати, ви не забули? Ні, ні, каже, ми не можемо витримати. І брати такі ходять в спортзал, молоді, там, знаєте, каже, ми не можемо витримати. І це серйозно, це, ну, друзі, це серйозно. Брати, які займаються спортом, каже, я не можу до вечора витримати піст. Каже, мені так важко, мені так, каже, всього крутить, що я нічого не можу з собою зробити. І, друзі, і це, ну, дійсно, це, ну, з одного боку і смішно, а з іншого боку і, ну, знаєте, ну, боляче. Тому я всіх вас закликаю саме в піст, коли ми смиряємо себе, знаєте, приходить прорив, коли є щось, знаєте, от не можемо пробитися, кудись в небеса молимося і щось таке, знаєте, згущаються якісь краски, не можемо пробитися. Піст і молитва – це оці два інструменти, які часто християни, так знаєте, ну якби трошки, ну, нехтують їми. І молитва на самоті, я вже казав, і мені ще подобається одне місце, 1 Тимофію 5:8. 5:8, може пам'ятаєте, це хто не дбає про своїх, і особливо ті, хто, ну, наші по вірі. І це теж куди нас приводить Бог. Це коли ми його шукаємо, ми починаємо більше і більше думати і допомагати своїм по вірі, своїм, ну, своїй родині, своїм близьким. Тому, брати і сестри, оці от, знаєте, складові, які я бачу, ну, в своєму житті, таке було от бажання з вами поділитися, щоб ви, знаєте, якщо відчуваєте, якось немає прориву, щось, знаєте, відбувається в житті, десь вам здається, що Бог вас залишив, і, ну, що це таке, ви кличете, взиваєте, і немає якогось прориву, то беріть оці от інструменти, користуйтеся ними. І знаєте, останньою такою закінчу історією, там десь місяць тому до нас приїжджав один брат, Джордж Давідюк, і з ним ще був один брат з Рівенщини, вже такий віці, десь років під 70, він епіскоп, там в Америці він живе, в Каліфорнії, і от він розповідав одну таку історію, знаєте, вона, ну, дуже мене так, ну, захопила, і деякі такі, знаєте, ну, відкрила деякі такі, ну, з Богом знов відносини. В 86-му році він молодий віруючий брат, він працює на такому підприємстві, де багато автівок, таких вантажівок різних, і він водій. І от він молодий брат, він там десь позичив у родичів гроші, щось там будує собі якесь житло, служить церкві, батько пресвітер. І одного часу, коли він прийшов на роботу, його без попередження звільнили. І він в розпачі, він молиться, це якийсь час, там декілька місяців вже було, чи навіть більше, там до півроку, і він кличе до Бога і не може зрозуміти, чому. Чому у невіруючих є робота, чому у невіруючих, здається, Бог благословляє, а він один із всього підприємства без роботи, син пастора, веде благочестиве життя, знаєте, чому? І от і відповіді немає. І в травні місяці 86-му вибух на Чорнобильській АЕС, і багатьох цих водіїв забрали туди, там допомагати. І через якийсь час вони повернулися з цими хворобами, почали звертатися до нього, вони знають, що Бог зцілює, просили молитися, багато хто вмер, багато хто дуже сильно захворів на онкологію. І тоді йому стало зрозуміло, чому Бог його отак от звільнив і вивів. І знаєте, брати і сестри, чому я це зараз кажу? Тому що під час війни я бачу, як у багатьох людей зменшилися достатки, хтось втратив роботу, хтось переїхав взагалі, чуже місце, дороге житло, знаєте. Ну Бог щось робить. Він робить, як сьогодні вже брат казав, і в нашій країні, і він робить з кожною людиною, і він працює особисто ще з християнами і з церквою своєю. Він не залишив. Він як батько, мудрий, люблячий, знаєте, діткам часто в якомусь маленькому віці здається, що ми їх в чомусь обмежуємо, що ми їм щось не даємо, вони навіть плачуть, знаєте, коли там багато цукерок з'їсть, ми їх обмежимо, а їм здається, що ми їм робимо якесь зло. Але Бог, він люблячий батько, він знає, що нам потрібно краще, в який момент. Тому, брати і сестри, отаке от слово, знаєте, хотів залишити вам, щоб Бог вас і укріпив, щоб ви рухалися за ним, шукали Його, не зупинялися і вірили, що цей час, що Він щось робить, знаєте, як і в Україні йде декомунізація, очищення, як в церкві, знаєте, освячення, навернення нових людей, так і з кожним із нас. Але нам потрібно кожному робити крок назустріч Йому, шукати Його. Амінь. Встаємо, молимося.